У травні тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Комітеті Палати представників Конгресу США з банківської справи і валюти розпочалися слухання у так званій справі грошового тресту. Справа з'явилася в рамках урядової антиолігархічної кампанії. Акт Шермана, на якому ґрунтувалася боротьба з монополіями, пролежав на той час під сукном понад двадцять років. І ось суспільство і влада дозріли до активних дій. Роком раніше, тисяча дев'ятсот одинадцятого, найбільше на той момент підприємство світу Standard Oil Джона Рокфеллера було примусово розділено на тридцять вісім компаній. Тепер конгресмени дісталися до самої вершини фінансово-промислового айсберга США. У доповіді, що вийшла за підсумками слухань, Комітет Конгресу стверджував, що група фінансових лідерів зловжила суспільною довірою, щоб захопити контроль над більшою частиною промисловості країни, включно зі сталеливарними, залізничними, нафтовидобувними і нафтопереробними компаніями, комунальними підприємствами та засобами масової інформації. Комітет визначив, що грошовий трест складався з шести основних банківських домів, а вершиною піраміди був банк приватних інвестицій JP Morgan енд Company. Друзі, в цьому подкасті вже є десятки історій різноманітних бізнесів. Всі вони доступні лише на сервісі Patreon. Посилання ви знайдете в опису. Тож запрошую вас підписатися на Patreon і за мінімальні гроші отримати максимальне задоволення. На слухання було викликано керівника банку, сімдесятип'ятирічного Джона Пірпонта Моргана. Як вам вдалося консолідувати управління такою кількістю активів? Які гарантії ви надавали партнерам? Запитав у нього конгресмен, який вів засідання. Найвпливовіший фінансист США відповів так. Кредит довіри ґрунтується не на грошах або власності. Найголовніше – характер і репутація, а це за гроші не купиш. Інтуїція. Більш ніж за півстоліття до описуваних подій, тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року Джона Моргана, тоді молодого молодшого бухгалтера нью-йоркської банківської фірми Duncan Sherman енд Company, відправили у відрядження на Дикий Захід. У порту Сан-Франциско Джон випадково познайомився з капітаном судна, що доставило вантаж кави. Корабель простоював, капітан, який не мав знайомств на березі, боявся мати справу з місцевими бандитами і був готовий продати вантаж за будь-якою ціною. Піддавшись імпульсу, Морган викупив каву за гроші своєї компанії і наступного дня продав з великим прибутком. Керівництво Duncan Sherman енд Company було обурено неузгодженою і ризикованою спекуляцією, але, оскільки гроші не постраждали, Моргану вона зійшла з рук. Відтоді інтуїція стала його головною опорою в комерційних питаннях. Близький друг описував Моргана як дуже інстинктивну людину. Він не міг сісти і раціонально аналізувати проблему, а якщо б і міг би, то не зумів би пояснити вам це.
Часто розмірковуючи над прийняттям найважливіших рішень, Морган розкладав картковий пасьянс. У процесі переміщення карт йому приходили потрібні відповіді. Не менш екстравагантно проходили і наради за його участю. Поки інші сперечалися, Джон сидів у сусідньому приміщенні і курив свою вічну сигару. Після того, як сперечальники доходили єдиної думки, він з'являвся до них, вислуховував пропоноване рішення і відповідав тільки «так» або «ні», і йшов без пояснень. Те відрядження у Сан-Франциско тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого теж дало поживу для інтуїції Моргана. Він помітив, що великий капітал не наважувався мати справу з Диким Заходом, де в той час панувала знаменита пара – револьвер Кольта і гвинтівка Вінчестера. двадцятирічний бухгалтер нутром відчув – це його тема. Людина з планом. Каліфорнія, що бурхливо розвивалася після епідемії золотої лихоманки, вабила людей капітали. Але в ті роки подорож на пустельне західне узбережжя США займала від п'яти до восьми місяців. Причому сухопутна дорога через континент була повільнішою і небезпечнішою, ніж морська, навколо всієї Південної Америки, адже Панамського каналу в той час ще не було побудовано. Власники морських суден заробляли статки, і Морган вирішив, що майбутнє за залізницею. У США грошей на такий проєкт не було. Британські банкіри могли би інвестувати в будівництво, але вважали це занадто ризикованим. На загальну британську думку, у величезній заокеанській країні майже не було центральної влади. Значну частину території контролювали банди та непокірні індіанські племена, а про корупцію місцевої влади ходили легенди. Тож будь-які вкладення в інфраструктуру були б неминуче розкрадені. Батько Джона, Джуніус Морган, був партнером великого британського банкіра Джорджа Пібоді, і Джон вирушив до Лондона. Люди, а не активи, мають бути підставою для інвестицій, заявив Морган на зустрічі. Йому вдалося вразити банкірів, і молодший Морган надовго став для англійських фінансистів людиною, яка дбала про безпеку їхніх грошей на Дикому Заході. І він справді дбав. Обов'язковою умовою надання британських кредитів залізничникам було включення його, Джона Пірпонта Моргана, до складу ради директорів компаній. Залізною рукою Джон міняв менеджмент та ліквідував дрібні фірми, об'єднувавши їх до більших. Він займався рейдерством і відбивався від рейдерських атак. Про розважливість і безжалісність залізничного магната почали складатися легенди. Джуліус Морган пише синові, що християнин повинен більше думати про ближніх. Але в той час Джону було не до християнських цінностей. До кінця століття він вже контролював близько восьми тисяч кілометрів залізниць США і продовжував будувати свою імперію.
У сферу інтересів молодого фінансиста входили не тільки рейки і шпали. У роки громадянської війни Морган успішно спекулював зброєю, зокрема купував її у південців і з великим прибутком продавав сіверянам. Благополучно переживши завдяки зв'язкам в уряді розслідування Конгресу у так званій справі карабінів, Морган переключився на спекуляції державними банківськими білетами. А накопичивши готівку, він спільно з Едвардом Кетчумом, згодом заарештованим за махінації на валютному ринку, зайнявся золотом. Спекуляція принесла партнерам тисяча вісімсот шістдесят третього року перші дійсно великі гроші – понад сто тисяч доларів в тих цінах. Але для цього Моргану довелося діяти з таким розмахом, що він ледь не обрушив фінансову систему США. Однак скоро оперувати лише позиковими грошима Моргану стало недостатньо. Тож капіталіст заснував інвестиційно-комерційний банк JP Morgan енд Company, якому належало проіснувати майже сто сорок років і стати основою одного з найбільших у світі фінансових конгломератів. Хоча на спекуляціях Морган заробляв великі та швидкі гроші, його головною пристрастю залишалися злиття та поглинання. Феноменальна інтуїція давала йому змогу визначити таких самих, як він, людей з планом та інвестувати в них із ризиком, який іншим здавався неприпустимим. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року до офісу Моргана з'явився інженер Томас Едісон, який мріяв, ні багато ні мало, замінити усій країні газове освітлення електричним. А починав Едісон свій глобальний проєкт з будівництва електростанції на Мангеттені. Крім грошей, йому потрібна була і підтримка авторитету у світі бізнесу. Морган дав Едісону і те, і інше. І першою електрифікованою будівлею Нью-Йорка став офіс Моргана на Уолл-стріт. Три роки по тому він ініціював і провів операцію зі злиття Edison Electric Light з його основним конкурентом Thomson Houston. Об'єднана компанія отримала назву General Electric. Наприкінці тисяча дев'ятсотого року до Моргана звернувся Чарльз Шваб, помічник сталеливарного магната Ендрю Карнегі. Незадовго до цього Джон об'єднав три металургійні компанії в гігант Federal Steel, що став головним конкурентом Carnegie Steel. Шваб поділився із Морганом інформацією про те, що шістдесятип'ятирічний Карнегі втомився керувати бізнесом. другого березня тисяча дев'ятсот першого року Морган викупив Carnegie Steel за неймовірні на ті часи чотириста дев'яносто два мільйони, тобто десь чотирнадцять мільярдів в сьогоднішніх цінах, і об'єднав усі металургійні активи в компанію ю ес Steel, яка стала першою у світі корпорацією вартістю понад один мільярд і в наші дні залишається одним зі світових металургійних лідерів. Ну а Шваб обійняв посаду директора компанії-гіганта. Морган стояв біля колисок і інших індустріальних легенд, зокрема ей ті енд ті, Westinghouse Electric, Western Union. Репутація Моргана була така, що одного разу Джон Рокфеллер продав йому всі свої металургійні активи тільки для того, щоб отримати усну обіцянку Моргана в найближчі сорок років не займатися нафтою.
Системотворчий олігарх. Ікона дикого капіталізму Джон Морган не вірив у невидиму руку ринку. Він був переконаним і послідовним прихильником монополій. Морган об'єднував залізниці, пароплавства і підприємства сільськогосподарського машинобудування. Він інтегрував постачальників руди і вугілля з металургами і споживачами чавуну і сталі, контролював тарифи і ціни та визначав, кому і у кого купувати. До тисяча вісімсот дев'яностого, коли сенатор Джон Шерман ініціював першу у світовій історії антитрестівський законопроект, Джон Морган розпоряджався сумами, що перевищували державний бюджет США. І не завжди було зрозуміло, де закінчується Джей Пі Морган і починається американський уряд. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому у США вибухнула фінансова криза. Уряд перебував на межі дефолту. Радники рекомендували президенту Клівленду звернутися за допомогою до банкірів та їхнього головного представника Моргана. Ось як описує цей момент американський письменник і публіцист Джон Пассос. Протягом тривалого часу Клівленд не міг змусити себе викликати представника грошових ділків Уолл-стріт. На той час Морган вже мав готовий план зупинки золотої кровотечі, але сидів у своєму номері в Арлінгтоні, покурюючи сигари та спокійно розкладаючи пасьянси, аж доки президент нарешті не послав по нього. Після цього все йшло так, як говорив Морган. Банк Джей Пі Morgan енд Company утворив фінансовий синдикат, який влив у державну скарбницю астрономічну суму – шістдесят два мільярди, майже два трильйони у сучасних грошах. Платоспроможність уряду було відновлено, і паніка вляглася. Наступна криза вибухнула тисяча дев'ятсот сьомого року. Уолл-стріт знову лихоманила. Тисячі людей штурмували банки, намагаючись забрати свої гроші. В офіс Моргана прийшли представники мерії зі звісткою, що Нью-Йорк не в змозі виплатити зарплату комунальним службовцям і готується оголосити себе банкрутом. Морган почав збирати гроші, щоб перемогти паніку, але вільних грошей у нього не вистачало. Тоді, за легендою, Джон зібрав у себе в бібліотеці президентів найбільших банків, замкнув двері і сказав: «Нам потрібно двадцять мільйонів протягом десяти хвилин, або фондова біржа впаде». Через десять хвилин Морган зателефонував на біржу і сказав: «Передайте їм, грошей вистачить на всіх». Цього було достатньо, щоб збити паніку. Наступного дня Джон Морган прокинувся в статусі рятівника нації, який старанно формували і зміцнювали дружні олігарху газети. Але досить скоро пролунали тверезі голоси, які виявили неявні обставини і наслідки фінансової кризи тисяча дев'ятсот сьомого року. З'ясувалося, що в обмін на допомогу Джона Моргана президент Теодор Рузвельт дозволив тому поглинути головного конкурента, компанію ті сі ай, внаслідок чого під контролем олігарха опинилося близько сімдесят відсотків металургійних потужностей і шістдесят відсотків залізничних шляхів країни.
Що Морган, який одноосібно розпоряджався розподілом фінансової допомоги, здебільшої державної, кинув на призволяще кілька компаній, які чинили опір, і скупив кілька незалежних до того банків і страхових компаній. А низка економістів і зовсім звинувачувала монополіста у штучній організації кризи у зв'язку з антитрестовською кампанією, яка розгорталася. У Конгресі відбулися слухання з цього питання, але лобістам Моргана вдалося зам'яти справу. Імперію Моргана залишили у спокої на п'ять років. Однак зупинити антитрестівський процес уже було неможливо. Жодні лобістські зусилля не могли похитнути переконаність федеральної влади у тому, що демонополізація – питання виживання держави. Унаслідок кризи тисяча дев'ятсот сьомого року промислове виробництво США впало на сорок відсотків, кількість банкрутств збільшилася наполовину, безробіття зросло з трьох до восьми відсотків. Натомість власники грошового тресту виходили з кожної кризи дедалі багатшими. Становище на біржі Нью-Йорка пояснюється особистим впливом небагатьох плутократів, спраглих до панування. Писала тисяча дев'ятсот десятого року не ленінська «Іскра», а респектабельна брюссельська Review Economic International. Дослідник Джин Страус описує ці події так. На якусь мить він, Морган, став національним героєм. Натовпи вітали його, коли він йшов у Уолл-стріт. Світові політичні лідери та банкіри слали телеграми зі словами захоплення. Але трохи пізніше демократична нація злякалася, що в руках однієї людини опинилася зосереджена така велика влада. Джон Пірпонт Морган помер тридцять першого березня тисяча дев'ятсот тринадцятого року, через чотири місяці після слухань у Конгресі справи грошового тресту, де його звинуватили в узурпації фінансової влади і зловживаннях нею. Наступного дня після смерті олігарха Нью-Йорк Таймс писала: «Ми ніколи не побачимо іншої такої кар'єри. Цей час минув. Умови змінилися, і пан Морган, могутня і домінуюча фінансова фігура, зробив більше, ніж будь-яка інша людина, щоби змінити їх. Тепер Уолл-стріт вже не потребує і не може прийняти індивідуальне керівництво. Відбудеться координація зусиль, об'єднання ресурсів, але у пана Моргана не буде наступника, не буде єдиної людини, до якої всі звертатимуться за вказівками. Непотопляємий. Але ж наступник, звісно, був. Після смерті Джона Пірпонта банківський дом очолив його син, який носив те саме ім'я. При цьому спадок наймогутнішої людини в США склав усього близько вісімдесяти мільйонів. Влада його, як він сам і пояснював конгресменам, дійсно ґрунтувалася не на грошах, а на характері та репутації. Морган-молодший не володів характером батька повною мірою, але банківський дім при ньому не захирів і навіть непогано заробив і на Першій світовій, і на Великій депресії. Він залишався основою добробуту сім'ї Морганів до кінця двадцятого століття.
У двохтисячному році J P Morgan Company об'єднався з одним з найстаріших банків США Chase Manhattan. На J P Morgan Chase на момент утворення працювало понад двісті тисяч осіб у шістдесяти країнах. Банк продовжив традиції свого засновника, вів ризиковані ігри та діяв з державним розмахом. J P Morgan Chase виявився замішаним у найбільших фінансових скандалах двадцять першого століття, а деякі з них він сам і спровокував. Так, у дві тисячі другому році акціонери збанкрутілого енергетичного гіганта Enron подали на J P Morgan Chase до суду за те, що банк допомагав шахраям у керівництві Enron приховувати багатомільярдні збитки. Судова тяганина тривала три роки, і в результаті банк погодився виплатити акціонерам понад два мільярда компенсацій. Навесні дві тисячі дванадцятого Morgan Chase втратив понад шість мільярдів унаслідок спекуляцій на ринку свопів його трейдера Бруно Ікселя, відомого як «Лондонський кит». У вересні тринадцятого банк був оштрафований у цій справі на мільярд за поганий контроль над діями персоналу і спробу приховування їхніх наслідків. А через місяць Міністерство юстиції США наклало на банк рекордний у світовій історії штраф у розмірі тринадцяти мільярдів. Цього разу за несумлінні операції з іпотечними цінними паперами, що призвели до банкрутства Фенні Мей і Фредді Мак, і, як наслідок, до світової фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Ще десять мільярдів банк витратив на юристів, які захищали його в цій справі. Але дітищу Джона Пірпонта Моргана все байдуже. З річною виручкою, що приблизно вчетверо перевищує дохідну частину довоєнного бюджету України, найбільший банк США може дозволити себе і не такі експерименти. За підсумком дві тисячі двадцять третього року J P Morgan Chase піднявся на перше місце у рейтингу найбільших банків світу за версією Forbes. Його депозити становлять три цілих сім десятих трильйона доларів. У листопаді дві тисячі двадцять третього року Рада фінансової стабільності Великої Двадцятки назвала його найбільш системно важливим банком у світі. Тож часом здається, що рішення Ради директорів банку, пихкаючи своєю вічною сигарою, досі оцінює скупим так або ні привід Джона Пірпонта Моргана.
Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.